Доброго дня, шановні глядачі! Радий вітати вас на демополі компанії «Сингента» в Білоцерківському районі в господарстві ес еф ге «Лад». На даному демополі посіяно кукурудза, і детальну інформацію розповість сьогодні людина, яка зі мною на полі, експерт з польових досліджень Богдан Борисенко. Доброго дня, Богдан!
Привіт, Антон. Е, значить, ми сьогодні знаходимося на полі, демополі компанії «Сингента». Е, тут представлено посів кукурудзи, лінійка компанії «Сингента», яка складає вісімнадцять гібридів, в тому числі тут представлені три новинки, про які раніше наші колеги вже повідомляли вас у відеороликах. Кукурудза посіяна в ранній срок, шістнадцятого квітня. Температура на той момент на глибині загортання складала вісім градусів, але з послідуючим наростанням температур, тобто кукурудза попала в оптимальну температуру, ми отримали хороші дружні сходи, не було випадів, все добре. Спрацювали гербіцидом Люміс у фазу п'ятого листка у нормі півтори літри. Кукурудза посіяна після оранки, зроблена передпосівна культивація. При посіві внесено по вісімдесят кілограмів карбаміду і у міжрядний обробіток з міжрядною культивацією аплікаторами було внесено по сто двадцять кілограмів тридцять другого касу. Наразі в кукурудза попала в страшенно нетипові умови для даного регіону, немає опадів. Кукурудза в окрузі Білоцерківщини засихає, тобто вже є на полях, спостерігаємо просто сіно, а не кукурудзу. На нашому демополі ми зараз саме знаходимося біля новинки нашого, нашої лінійки кукурудзи Торіно з триста десятим ФАО. Зараз ми зможемо пройти, подивитися, що ми маємо на сьогоднішній день.
Як та кукурудза себе почуває?
Е, ну, ми бачимо, що від нижнього яруса до середнього яруса листок уже відсох. Е, це типово для цього року. Е, це нормально. <laughs> Ми, ми вже до цього починаємо привикати. Але ми бачимо, що да, для верхівки качана не вистачило вологи, але те, що запилило, запилило, зав'язало, то ми бачимо раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми бачимо шістнадцять рядів кукурудзи, досить е, хороше насіння,
Достатньо виповнений качан, да.
достатньо, достатньо виповнений качан.
В слідущому та сама, та сама проблема. Е, верхівка недозаповнена. Ну, типово, типово.
Але загалом, мабуть, має бути непоганий результат.
Да. Е, єдине, на що хотів звернути увагу, що ми бачимо досить рівні ряди, немає ніякого скидання рядів, е, тобто е, гербіцидного стресу ніякого не було. Е, ми спрацювали вчасно, до п'ятого листка е, гербіциди Люміс був покладений, ми бачимо досить рівний качан.
Ну і варто дочекатись вже саме періоду, коли будемо збирати, подивимось, що він нам покаже детально по результатам.
Да, згоден.
Давайте ще подивимось більш ранні ФАО, наприклад, гібрид Феномен.
Так, колеги, зайдемо е, на гібрид Феномен, двісті двадцяте ФАО, е, середньоранній гібрид. Подивимося, в якій ситуації він перебуває наразі. Е, зараз ми бачимо ту саму картину, що на попередніх гібридах. Е, нижній ярус листя вже висох, е, качан на двісті двадцятому ФАО вже е, впав. Е, тобто це зараз качан перебуває, насіння перебуває у фазі молочно-воскової стиглості. Е, також ми спостерігаємо невиповненість кінцівки качана, так як за браком вологи, класична ситуація для цього року.
Да, на жаль, всюди таке зустрічається.
Також прошу звернути увагу на те, що немає скидання рядів. Тут також раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, шістнадцять рядів насіння. Тобто досить непогано для цьогорічних е, погодних умов почуває себе наш феномен.
Феномен є феномен. <laughs>
Так. Окрема рослина, яка потрапила у більш оптимальні умови, виповнила навіть верхівку. За рахунок, десь сівалка затягла насінину, площа живлення збільшилась. От для неї хватило ті, той критичний період вологи, щоб заповнити верхівку качана.
Що не відкривай, всюди ситуація плюс-мінус однакова.
Да?
Добре, дякую, Богдан. Да, будемо слідкувати за даним демополе і пізніше розповімо, яка ж ситуація склалась на момент збирання і що ж нам покаже бункер в ітогі. А,
Да, бункер у нас лімітуючий фактор.
<laughs> добре, дякую, до зустрічі.